Попереднє відео про роботу котла від генератора та УПСа викликало великий ажіотаж, було багато зауважень, тож дозвольте уточнити, пояснити, показати. Отже, в першу чергу заземлення чи занулення. Якщо у вас міська мережа ціла, дроти не порвані, найпростіше використати міський нуль. Тепер нюанси. Щитки бувають різні. Бувають трьохфазні автомати, вони нуль не розривають, тобто нуль у вас залишається в розетці міський в будь-якому випадку. Бувають ПЗВ, вони незалежно від того, однофазні чи трифазні, вони розривають нуль. Відповідно, якщо ви відімкнете електрику за допомогою ПЗВ, міський нуль у вас обірветься. Так само вводи бувають як трьохфазні, так і однофазні. На однофазному вводі стоять двійні автомати, котрі також відмикають нуль. Відповідно, якщо ви виключите на однофазному вводі автомат, у вас нуль пропаде. Що зробити, щоб він зберігся? Зробити окремий автомат, котрий буде коротити нуль, або прокинути нуль окремо, або не відмикати міську мережу. Тобто у вас пропала електрика, і ви будете використовувати виключно нуль з міської мережі. Йдемо далі, подивимося, як це зробити. Ми знаємо, що котли є фазозалежні, тобто є котли, котрі не працюють, якщо перевернути вилку. Саме для таких котлів потрібне занулення чи заземлення. Для вентиляторів, насосів, телевізорів, для будь-якої іншої техніки не потрібно ні заземлення, ні нуля. Тобто ви їх можете включати від любого інвертора чи генератора напряму без жодних нюансів. Виключно котли з системою іонізації, котра чутлива до фазування. Тільки для них потрібно це. Отже, наш котел включений в розетку. Виймаємо вилку, запам'ятовуємо, як вона була ставлена, і визначаємося, де є нуль, де є фаза. У мене розетка з захистом, це буде тяжко зробити, прийдеться відкрутити. Так, і що ми маємо? Маємо фазу, маємо 0. 0, індикаторна лампочка не світиться, фаза світиться. Отже, ми знаємо, що в нас фаза ліворуч, 0 праворуч. Ставимо розетку назад і робимо собі позначку, що тут є 0, а тут є фаза. Фаза нас не цікавить, нас цікавить 0. Це важливо. Повертаємося до інвертора. Вмикаю, беру індикатор фази і бачимо, світиться тут трошки слабо, але повірте, світиться і світиться тут. Тобто дві фази. Ні, не дві фази. Поняття фази є відносним. Воно має місце виключно, коли є система з заземленням, зануленням. Тут фаз в нас немає. Тут в нас є потенціали, є напруга, це гальванічно розв'язане джерело. Тобто є напруга тут, тут, струм не тече. Коли включимо навантаження, буде текти струм. Але поняття фази появиться виключно тоді, коли ми заземлимо один з контактів. Тобто один ми заземлили, другий автоматично став фазою. Це необхідно виключно для котлів з системою іонізації, чутливої до фазування. Тепер що ми робимо далі? В нас є вилка котла. Ми беремо провід і, пам'ятаючи, де в нас був нульовий контакт, ми ж це перевіряли на розетці щойно, Ставимо сюди дріт. Тепер вмикаємо в інвертор і, не вимикаючи автомата, включаємо в нульовий вивід. Так не можна робити цвяхом. Це я роблю виключно для того, щоб показати. Навіть моя розетка страшно цьому пручається, тому що вона має захист. Вона має захист і не дає мені. Але я її переконав. От, і тепер виходить, що ми під'єднали 0 міський. Автомат в нас не виключений. І хоча в нас зараз немає фази, бо немає міської мережі 220 вольт, 0 ми використовуємо міський. Він зануляє один з виходів інвертора і, відповідно, зануляє фазочутливий котел. Маємо вилку котла умовно і дивимося. Тут в нас фаза світиться, а тут в нас вже фази немає. Отепер є фаза і є нуль. Поки не було занулення заземлення, тут не було фази, тут було тільки потенціал, а не дві фази. Це, ну, з юридичної точки зору, з точки зору фізики важливо, можливо, на хлопський розум не важливо. Головне, щоб ви зрозуміли суть. Що треба розуміти, які можуть бути косяки, які можуть бути проблеми. Тут краще взяти вилку з одним виводом, щоб не робити таких цирків, як я показую з цвяхами. Нагадую, так робити не можна, це порушує ПУЕ і несе певний ризик для вашого життя і здоров'я. Скористуйтеся послугами фахового електрика, він вам скаже, як правильно і чому. Тепер щодо нюансів. Що буде, якщо включити інвертор чи генератор в вилку? Перший варіант. Якщо ви забули виключити вхідний автомат, вийде так, що ви підключені до міської мережі, і підстанція, і всі ваші сусіди є підключені до цієї самої мережі. Відповідно, якщо ви генератор включите в розетку без виключення вхідного автомата і включите автомат на генераторі, вийде, що ваш малопотужний генератор на там 3-5 кВт умовно буде пробувати заживити навантаження цілого мікрорайону, яке буде складати пару мегаватт. Для генератора це буде шок, це для нього буде коротким замиканням і відповідно відіб'є автомат на генераторі або ваш вхідний автомат, в залежності від того, який буде меншого номіналу. Тобто теоретично нічого страшного не може стати. Давайте не будемо сперечатися, я знаю і заявляю авторитетно, що так робити не можна і неправильно, тому що якщо десь зійдуться 20 зірок одночасно в фазі Марсу, то може бути так, що дроти обірвані, там сидить електрик, він також порушив правила користування мережами, не заземлив лінію, з якою працює, його може йобом токнути. Тому так робити не треба, забувати не потрібно. Якщо ви включите в розетку, в котрій присутня міська мережа, генератор включеним чи виключеним, ви скоріше за все спалите генератор. Згорить альтернатор, заглохне, вийде з ладу, ну і виб'є автомат. Якщо автомати у вас нормальні, нічого страшного не станеться. Другий варіант, коли ви використовуєте заземлення чи занулення, Заземлення ми використовуємо виключно, коли немає міської мережі, коли порвані дроти. Якщо є міська мережа, то краще використати занулення. Якщо ви використаєте занулення і якимось чином потім вилку вставите другим боком, у вас получиться також коротке замикання. Ви 0 замкнете на фазу і відповідно вас виб'є автомат або може щось погоріти. Тому не забувайте знімати ці ваші переробки кустарні, коли ви повертаєтеся до роботи з нормальним живленням від мережі. При потребі можете попросити електрика, щоб він вам зробив нуль, котрий не обривається при відключенні автоматів. Коли ви використовуєте занулення від міської мережі і візьмете, наприклад, вилку і виведете собі від вилки один дріт, дуже важливо, щоб ви позначили на розетці і на вилці, де у вас буде нуль. Тому що якщо ви перевернете вилку, вийде, що ви кинете фазу кудись собі по хаті, а це вже може бути сильний ой. Тому будьте уважні і ще раз наголошую, зверніться до фахівця, який вам зробить те, що потрібно, так як це безпечно. Всі дії ви робите на свій страх і ризик, я за це не несу відповідальності. Щодо генератора. Не путайте заземлення чи занулення одного з виходів генератора, котре потрібне для роботи фазозалежного котла, з заземленням генератора. Згідно з ПУЕ, правилами експлуатації електромереж, генератор має бути заземленим, але заземляється його рама, його корпус. Але це не має відношення до роботи котла. Відповідно, якщо вам потрібно працювати від генератора, використовуємо ці самі способи і методи, як для безперебійника. Тобто або використовуємо занулення міський ноль, або використовуємо заземлення, якщо міська мережа пошкоджена. Робота котла від УПСа. УПСи бувають різні. Бувають комп'ютерні, бувають перетворювачі, як автомобільні, бувають з АВРом, бувають без АВРу і бувають спеціалізовані з правильним синусом. В будь-якому котлі, навіть твердопаливному, якщо є насос, він вимагає правильного синуса. Тобто для того, щоб котел добре, правильно працював від безперебійного блока живлення, незалежно якого він є типу, його треба старатися брати з правильним синусом. Деякі котли без проблем працюють з неправильним синусом, але вони будуть гудіти, більше грітися і так далі. Щодо ферорезонансних стабілізаторів, як в інтернеті кажуть, поставити старий радянський від телевізора буде працювати. Так, синус там буде трошки краще, але врахуйте, що на нагрів того старого радянського стабілізатора ферорезонансного ви тратите в районі 50% ресурсу вашого акумулятора. Потрібно це вам чи не потрібно, я не знаю. Шкідливість роботи на неправильному синусі поки що практично не доказана. Це дві релігії, люди сперечаються, не буду зараз в це вникати. Отже, інвертори з неправильним синусом китайські. Вони, як правило, мають зайвий нулик. Тут я демонстративно його закреслив, тому що більшість тих інверторів не мають заявленої потужності. Вона в них Придумана і занижена. Для котла це не проблема, тому що споживання середньостатистичного котла становить всього-навсього 150 Вт. Пускові струми в нього невисокі, тому в принципі піде, якщо піде. Інвертори спеціалізовані з правильним синусом, як правило, мають скрізний нуль. Це означає, що його вхідна вилка, котру ви вмикаєте в розетку, і розетка, котра є ззаду, в якій ви включаєте котел, вже виробником має передбачений прокинутий нуль. Якщо ви не виключили автомат, якщо міський нуль у вас в розетці, воно буде працювати без занулення, без заземлення. Заземлення буде потрібне виключно, якщо у вас немає міської мережі. Комп'ютерні безперебійники більшість мають неправильну форму сигналу, тобто прямокутник, а не синусоїда. Виключенням серія Smart APC. Серія Smart має правильний синус, вона працює з котлами без проблем. Нюанси. Акумулятори. УПСи малої потужності, як правило, з одним акумулятором. 7-9 Ах можуть бути навіть менше 4,5. УПСи від 800 вольт ампер, як правило, мають живлення 24 вольта. Враховуйте, вам треба буде два акумулятори. Чи можна працювати з упсами від автомобільних акумуляторів? Так, можна, але звичайні упси малої потужності не дадуть раду нормально і швидко зарядити ваш акумулятор. Тобто на розряд ви можете працювати, на заряд вам треба брати окремий зарядний пристрій. Інакше або дуже-дуже довго, або може навіть перегоріти зарядний пристрій УПСа. Треба пам'ятати, що деякі серії упсів вимагають калібровки батарей. Щоб воно працювало правильно і якісно, і довго, то на серії Smart необхідно проводити калібровку. На бек-упсах, котрі мають USB-порт серії RS, проводиться скидання часу роботи батареї. Якщо ви цього не зробите, УПС буде вже там умовно, маючи змогу працювати 40 хвилин чи годину на новій батареї, буде працювати 10 хвилин і кричати про розряд, виключатися. Смарт-упси там складніше, самі ви не зробите, треба звертатися до спеціаліста. АВР – стабілізатори напруги, Automatic Voltage Regulator в упсах. Вони бувають як з правильним синусом з АВР, так і звичайні без правильного синуса теж з АВР. АВР – це класна штука, коли ви працюєте від мережі, він допомагає не переходити на батарею, коли є скачки напруги. Для роботи з акумулятором це значення не має, але має значення при роботі з генератором. Генератори, як правило, мають сильні скачки, і якщо у вас буде безперебійник з АВР-кою, він буде дуже часто клацати релюшками. Це з одного боку не страшно, просто може дратувати, з іншого боку це різко зменшить ресурс роботи вашого пристрою, тому що ці релюшки будуть просто задрочуватися, будуть тріщати в залежності від якості генератора сильно або дуже сильно. Робота котла від генератора. Генератори бувають трьох типів: малої потужності двотактні і середньої великої потужності Чотирьохтактні. Бувають дизельні, бензинові, бувають ще інверторні. Третій тип – це найкращий. Інверторний генератор дає найкращу форму сигналу і будь-який котел з ним буде працювати без проблем. Але вони є дуже дорогі. Самі дешеві є генератори малої потужності двотактні. З ними є біда, вони досить нестабільні, бояться різкої зміни навантаження. До них не можна підключати холодильники, бо можете зловити клина. До речі, недавно описав такий випадок, можете подивитися ось тут по вспливашці. Двотактний генератор дозволить вам запустити прості котли. Якщо котел має контроль напруги, якщо він має контроль частоти, з ним можуть бути проблеми і неможлива робота. Про це треба пам'ятати. Генератори більшої потужності, чотирьохтактні, після правильного налаштування можуть працювати практично з любими котлами без жодних проблем. Що треба розуміти? Генератори бувають з АВР і без АВР. АВР – це автоматичне регулювання напруги. Генератори з АВР дорожчі, в них немає прямої залежності вихідної напруги від частоти, вони краще переносять скачкоподібну зміну навантаження, але вони дорожчі в обслуговуванні. Генераторів малої потужності з АВР я не бачу. Генератори не можуть працювати з стабілізаторами, так само як стабілізатори не можуть працювати з генераторами. Генератор сам намагається регулювати напругу, але час реакції його системи регулювання є досить тормознутим порівняно з стабілізатором. Стабілізатор вже намагається видати вам ідеал і буде дьоргати генератор. Вони між собою будуть сперечатися і нічого доброго з цього не вийде. Просто може погоріти як одне, так і друге. Тому якщо у вас є стабілізатор, його краще відключити. Винятком може бути, коли ви ставите потужний генератор, а стабілізатор малої потужності виключно на котел. Таким чином ви не будете перевантажувати генератор, а котлу забезпечите оптимальний режим роботи. Але виключно для одного котла без нічого. Тобто, якщо у вас великий потужний стабілізатор на весь будинок, генератор завжди потрібно підключати після цього стабілізатора. Для фазозалежних котлів аналогічно з перетворювачами, з інверторами, з упсами ми заземляємо або зануляємо один з виходів генератора. Принцип той самий. Єдине, що підключати генератор до будинкової мережі краще через спеціальний перемикач вводу резерву. Він як селектор фази має перемикання через нуль. Це вбереже вас від певних проблем з забудькуватістю, коли ви можете одночасно вімкнути генератор і мережу, щоб нічого не попалити. Цей перемикач проходить через нуль і не дає можливості одночасно включити одне і друге джерело, а виключно одне або друге. Прохання, якщо ви щось не розумієте, краще зверніться до фахового електрика. Він вам поможе, підкаже і ви зекономите собі нерви і гроші. Телевізори, комп'ютери, імпульсні блоки живлення будь-які, чи то є відеонагляд, чи зарядка до телефону, чи зарядка до ноутбука, нечутливі до синуса, до правильності форми сигналу і можуть працювати від будь-якого сигналу. Правильний синус потрібен виключно моторам і трансформаторам, там, де є індуктивність, там, де є індуктивне навантаження. Тому підключати пристрої з імпульсними блоками живлення ви можете без жодного ризику до будь-якого безперебійника.